Своїм життям ми завдячуємо батькам. На жаль, часто буває так, що цінувати найдорожчих людей починаємо лише тоді, коли уже запізно. Це стосується усіх прийдешніх поколінь, а не лише наших сучасників, котрі зазвичай списують неувагу до батьків на повсякденні турботи. Втім, це не причина, а тому і не виправдання.
Есть хорошая поговорка «без Бога не до порога». Вот. И есть такая же другая поговорка «Иван, не помнящий родства». Мы православные христиане. Мы, мы называемся православными христианами. Но есть разница между быть и выглядеть православным. Вот мне очень нравится иудейская традиция, в которой правоверным иудеем называется только тот, кто знает своих родственников до седьмого колена.
У поминальні дні православні християни йдуть до храму, приносять записки з іменами близьких та ставлять свічки, жертву Богові, та поживу для незаможних. Ця їжа освячується під час богослужіння, а потому роздається охочим. Просити прощення у Господа за всі провини наші і наших близьких, бо немає безгрішних, легко на цвинтарі. Тут панує особлива атмосфера зосередженості і тиші. А спостерігаючи за прибраними чи навпаки занедбаними могилками, можна зробити висновок, як шанує своїх предків рідня. Втім, можна й помилитися, бо буває так, що не руки рідні тут прибирали, а чужі, наймані. Як на мене, посадіть самі хоча б єдину квітку, і тоді на душі стане легше, бо пам'ять штука непроста, як і власна совість.
В православной церкви существует около десяти поминальных дней, когда суббот, когда поминаются все люди, почившие от Адама и Евы. Наши сродники по плоти и те люди, которые, за которых некому помолиться.
Гортаючи сторінки сімейних альбомів, іноді спадає на думку бодай пошепки сказати тим, хто дивиться на нас із пожовклих від часу світлин. Пробачте, любі, пробачте і простіть. У такі потаємні хвилини ми зазвичай згадуємо до болю рідне материнське обличчя, ласкаві бабусіни руки та батькові очі. А що ми знаємо про їхніх батьків? Інколи навіть не в змозі розпізнати, хто із рідних на фото. Вони вже відійшли у вічність, в інший світ. Однак тонесенька ниточка пам'яті і сьогодні з'єднує нас. Тож згадувати рідних треба не лише у поминальні дні, а повсякчас, бо душі їхні не розчинилися у небутті. Батьки пішли, та залишилися навіки наша вдячність, і наша шана, наша ніжність, і наша любов. На те ж ми і християни.